Тут з самого ранку працюють кілька бригад газовиків. Для роботи задіяли і важку техніку. Спершу демонтують стару засувку. Ця засувка була встановлена п'ятдесят три роки тому. Вона вся іржава та вже не може надійно перекривати потік газу, а також має дефекти на корпусі, які призводять до витоків. Її ремонт обійдеться дорого, тому газовики її замінюють на новий кульковий кран. Сучасний кульковий кран європейського виробництва. Газовики кажуть, прослугувати обладнання має щонайменше півстоліття. При виконанні планових ремонтних робіт чи ліквідації аварійних ситуацій за допомогою такої засувки можна буде надійно перекрити потік газу, а також здійснити роботи без тимчасового відключення великої кількості споживачів від газопостачання.
Цей кран практично унеможливлює у подальшому витік газу, тому що це новітня технологія і це безфланцеве переверне з'єднання.
Загалом цьогоріч у різних районах Запоріжжя газовики вже замінили п'ять засувок. Також оновлюють і газорегуляторні пункти. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.